Добрий день, це канал Я і мої кози. Звати мене Люба. Ми з вами на кухні. Будемо працювати. Буду я коптити козячі ребра. У мене тут їх назбиралося трохи. Ось, і я буду їх коптити. Як я мариную? Сіль і перець. Ось такого солю. І в другу миску складаю. І оставляю їх, воно як причепиться. Оставляю їх буквально на годину. От, щоб вони пройшли солею. Тоді їх полощу, щоб всю лишню сіль змити. Бо як буду коптити, копчення гаряче буде. Бо як буду коптити, то воно мені, як сказати, правильно, навіть не знаю, буде засолоне, якщо я його не сполощу. От. Насолювати я багато не насолюю. Ось. Потім, як закопчу, покажу, що я ще далі буду робити з ним. І як буду коптити, покажу. Ось так. У мене є і бочка, і каструля. Но нині я буду коптити в бочці, бо тут багато ребер, то в ті каструлі мені дуже довго буде коптити. Ось, а так я буду коптити у бочці. І то я не знаю, чи воно мені все нараз влізе, чи прийдеться два рази закладати. Ну, побачимо. Зараз, поки воно буде просолюватися все, я піду розпалю коптілку, принесу дров і хай коптілка прогрівається. Вона лучше прогріється, худше буде, як сказати правильно, худше буде коптитися. Во! Ось такі куски. І ми зараз будемо братись до роботи. Так, добре. Ось такі то діла. Отак я солю. Можна сюди, які хочете спеції додати. Ну, я лишніх не додаю спецій, чого. Е, я лучше потім після копчення трошки присиплю їх спеціями ще. Е, ну, не всі. Через що? Через те, що зараз я його все одно буду мити, і воно змиється. Або можна буде посипати, як буду ставити коптити. Не знаю, подивлюся. Ось, ще спеціями можна посипати. Ось таке діло. Ось так по-простенькому. Щоб раз-раз і смачно. О. Бо так Не маю коли з ними бавитися там, а зараз закопчу. Я назбирала більше, щоби вже коптити, то коптити. Ось так. Так що поки місь пауза. Так, ну а зараз зготуємо посипку ще наверха. Так, трошки меляного перцю. Це звичайна паприка. Ось червона просто. Ну, що, вроді нема більше.
Дати ще?
Ні, мені хватить, в мене є. Так, трошки імбиру. Ну, це хто хоче, то може робити. Хто не хоче, може не робити. Я нікого не заставляю. Це перець червоний мелений гострий чилі. Ну, його дуже трошки. І паприка копчена мелена. Так, доця, на, ще спеції.
Давай.
Дай мені ложечку, доця, бо ножем паршивим. Маленьку чайну.
Тримай.
Ось так. Трошки м'яса посиплю такими спеціями. Це перед копченням. Як буду чіпляти, коптити. Ось. А трошки оставлю такого. Ось таке діло. Так що пішли до роботи далі.
Ні.
Ось так ми зробили. Поприв'язували м'ясо кусочками, щоб воно часом не позлітало. Ось такі кусочки реберці в мене. Так, тих маленьких ми посипати не будемо з тими спеціями. А ті, котрі більші, зараз трошки посипемо. Так, це й буде. Ой, ой, дощ починається. Ой! Хай йому грець. О. Так. Ну, а зараз як посипаю, Наталя, Наталя покаже, буде знімати, а я буду посипати ось так. Це маленький якийсь тоненький сюди візьмемо. Давай, Наталочко, не. Ой, будемо приступати. Спеції додавати. Ось так ми їм додамо спецій. Я не знаю. Я думаю, буде смачно. Якщо чесно, раз була якось робила, але трошки тільки давала спеції. Зараз попробую.
А чого ти
А там ті будуть без спецій, а ці будуть спеціями трохи. О, о, зараз дощ нас помоче. Буде красота.
Це такий дощик, я не знаю що.
Ну і роботи не дає робити. О, о, буде в нас, бачите як. Буде приспеціне. Ха-ха. Ну тут солі нема в тих спеціях. От дивись.
Ну, може, в реальності отак і посип зверху, а потім перевернеться на другий бік.
Знизу трошки є того, як його, води. Тобі теж посипати?
Да.
Твого шашлика. <laughs>
Це буде стейк.
О! Так, тепер дивіться, отако. О.
Так, тепер це.
О! Тепер це, тепер це. І посипемо усе. Скільки хватить спецій.
О.
Перевертай. Зараз. Коптілуці у нас вже палиця. О, о, тут на, на копчу, на вакуумірую, а тоді буду мати. О, так, поки місь пауза. Так, ось так нас дим валує нашу коптільню. Це наші патики лежать, дротяні, залізяки. І зараз ми будемо чіпляти м'ясо, гачки он полощу прополоскати і будемо зараз чіпляти. Почіпляю, покажу. Це трапочку намочили. Тепер її ось так скручуємо. Ось так у нас м'ясо лежить, покажи. Видно?
Угу.
Ось. А тепер ми ось так трапочкою накриваємо. Ось і кажемо: Господи, допоможи, щоб було смачне м'ясо. Так, як вам показати, якого воно вже кольору? Мало що видно. Ой, божечку, вітер дує. О, бачите як? Вже жовтеньке робиться. О, ну ще, ще з півгодини. Треба його коптити. Ось так назад накрию. О, щоб не втікала нам температура. О, знов дощ почався. О.
Ось так. Горить. Горить, горить ясно, щоби не погасло. І зараз будемо докопчувати. Ну, а як м'ясо покопчу, перенесу жар он там ту коптілку, де холодне копчення. Ось тут того. Тут у нас де холодне копчення. Довше на... Ні. Набагато довша шия. Ось, бачите, аж туди. А там он, близенько. Там гаряче копчення, тут довге. Шия, холодне копчення. І хочу я попробувати, не знаю, спорчу сир, спорчу, но дуже хочу попробувати. Ось, замотала дві головки такого сира. І отут ще в марлі в мене лежить ще одну маленьку головку сира. Зараз замотаю і тоді попробую холодним копченням прикоптити трошки сир. Ось таке діло. Не знаю, получиться, не получиться, але як не попробую, то точно не получиться. Ось таке діло. Так що попробувати треба. А який вийшов результат, тоді покажу за сир. Як я його коптила. Ну, не знаю. Хто не пробує, то в того точно не вийде. А я хочу попробувати. Ось таке діло. Так що, поки місь пауза, а буду вже як виймати м'ясо і вішати сир, тоді покажу далі. Так, дивіться, яка в мене красота. Ну, треба провірити, чи воно печене, чи ні. Чи копчене. Так, який же ж то... Ой-ой-ой, де в очі зайшов.
Давай допоможу.
Чекай, бо там воно... Чекай, не, воно не пече, я витягну, воно зачепилося за щось. О!
Ну за інший кусок, а що ще?
Ой! Дивіться, яка красота. Це я тут вже трошки ковирала, пробувала, чи, чи, чи печене, чи ні.
А воно не гаряче. Що я знаю?
То на, тримай. Ой, ой.
Та ж ти ребро відріжеш.
Та я ж так дивлюся, думаю, що ж воно таке не ріжеться. Вроді печене. Не дам тобі. Ви знаєте, вроді смачно. Щось не розібралася, треба ще врізати. Ну ладно, на вже.
Воно смачно.
Можна діставати.
Да. Миска є?
Є.
Є. Добре, я по миску.
Давай. Будемо пробувати дістати. М'яско. Ось, і тоді будемо вішати сирок. Фу. О, то туди, дим.
Все, я закрила тобі очі щитом.
<laughs> Тікай. Тримай.
Ну, тримай.
О, ось така красота. Так, тобі диму треба забрати, бо воно виходить чорне на димові. Ось таке в мене м'яско вийшло. Бачите, яка красота.
О, а воно тяжке, якщо так його брати.
Ну! <laughs>
Все, ходи.
Вийми то від рота. Ой, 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 ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Отако, о. Ось так. Так, чекай, чекай, я візьму. Так. Тепер миску поставлю тут того. Так, біжи, бери сир. Зараз я вам покажу тоді далі. Так, ось так я повісила три головки сира.
Ай, ну по носі ударив.
<laughs> Тримай ножа, доця.
Давай.
О, О, попробуємо.
Вау. Може, давай я попробую.
Буде щось з того, не буде.
Потримаю.
Чекай, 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 не кинь. Ну, дасться чути.
Тримаю.
Ось так. О, так, ти забирай з мискою. Я добра, тобі миску да.
Я заберу.
Тобі миску даю, забирай.
Добре, я йду, так уже йду.
О. Так, чекай, бо не в, не в ту дзюру була підложувала, не з того боку. Нам треба з того боку підложити. Ой! Оба! Га? О, О божечку, то що то і так дим в очі йде? Так, то Марина, чи черешня, як там, не знаю. О, сюди тільки дві полінячки положу. Та ти дивись, зі сучком, йолки-палки. О, ось так. Ось так воно коптиться. Бачите як. Попробуємо, подивимося, буде щось з того, не буде. Дасться чути, а тоді скажу, чи буде щось чи ні. Ось таке то.
Закоптила я свій сир. Ось цей, ну я сильно не коптила, тільки трошки, щоб додала йому аромату. Цей можна було довше коптити, і цей можна довше, бо це оцей його сир, це визрілий сир, він визрівав п'ять місяців. Ось цей сир. Він прекрасно не топиться, нічого. Можна його, як сказати, коптити багато довше. Цей хоч молодий, але він теж, як сказати, ось такий гарний виходить. Він не топиться. А ось ця качота, ось, взагалі, всі сири вийшли дуже смачні, копчені, так що буду мати час, буду коптити. Ось, ну, виходять дуже смачні. Ми вже попробували. Ось, і такі смачнющі. Оцей качота, що от я пробую, він такий, як сказати, і трошки дим чути. Ну, от копчене. І сам смак зовсім інакший в нього стає. Ну, дуже смачно. М-м. Ці теж дуже смачні сири. І цей дуже смачний, але кожний сир має свій смак копченого. Так що можна коптити, можна смакувати. Дуже смачно. Ось так. Так що всім миру, любові, злагоди і всього самого найкращого. Скорішої нам перемоги. Сири смачні, можна коптити. Ось таке діло. Так що до зустрічі в слідуючому відео.